Ось така, значить, крупна ягода, дуже гарного розміру. В цьому році я е, задоволений і урожайністю, і не було ніяких стихій, таких як град, тобто все поки що добре. От інший сорт Аврора, бачите, він ще повністю зелений. Давайте перейдемо на інший рядок і пройдемося. Ось, є такі кущики, бачите, одна гілка, і вона ось так загружена. Ростуть в мене в об'ємі сорок літрів в контейнерах, і також там далі є вісім, дев'яносто літровка. Ось, бачите, які грона. Це все сорт Дюк. Трошки є проблеми, тому що деякі гілки ось так лягають від ваги ягоди, але це не дуже проблематично. І бачите, що в мене дуже густо, тобто і міжряддя мале, і також між кущиками досить мала відстань. Хотілося б трошки більше зробити міжряддя, але поки що так. Якраз плюс лохини в контейнерів, в контейнерах в тому, що ти можеш в будь-який час собі її перенести і розмістити так, як тобі заманеться. Ось. Не знаю, що буде по урожайності, вже буду бачити, коли зберу ягоду. Є кущі з більшою загрузкою, є менше. Взагалі я старався обрізати досить сильно, щоб ягода була велика і не було таких проблем з поливом. От дивіться, кущ як лягнув. Ну, такі поодинокі кущі, то я їх беру просто окремо підв'язую, шпалери в мене тут немає. Ось, ну я стараюсь так стригти і загружати, щоб вони не лягали під вагою ягод. От, наприклад, ось цей кущ, бачите, на горі багато є ягоди, поки що він добре тримається. Ну, звісно, в цих, що на дев'яносто літрів, результати будуть кращі, тому що вони і більше розростаються, більше коренева, відповідно, більше, більша буде урожайність. Є, є ягоди достатньо. Звичайно, більше буде, ніж в минулому році, тому що кущі ростуть.
Ось, бачите, яка тут загрузка. Ну, її вже можна обривати. Ось, і коли вона вже достигла, вона синя з двох сторін. Тому що дюк трошки складний в збиранні через те, що, бачите, не кожна ягідка з однієї сторони спереду вона синя, а з другої сторони може бути ще зеленою. Ось, якщо для себе це не проблема, якщо на продаж, то трошки тут потрібно погратися з дюком. От, дивіться, які грона гарні. Ну гарно, гарно. Я от рік попрацював і задоволений, що є такий, такий результат. Вже завтра буду збирати першу ягоду, трошки зменшу навантаження на кущі. Дюк він достигає довго, тому буде довго збиратися. Так, це у нас гурон, вже тут пізніший сорт. І там також ще є різні сорти, також висаджені ось таких горщиках. Якщо багато працювати, і виходить трошки і результат з цього.